Сідайте на місця. Отже, я місьє Деварсо. Я займаюся шкільним театром. Ви зможете виступити перед своїми товаришами на сцені. Прошу.
Моє їм як.
Колен. Його звати Колен.
Дуже радий, Колене. В театрі треба часом думати всім тілом, центром емоцій.
У нас кури завелися.
Ми починаємо вивчати Сірано де Бержерака.
Це Альпи, це Кавказ, мис Рока.
Ні, я збожеволію зараз!
Дякую, Саро.
Хвилина надійде, коли любов жива, по вітру рознесе фальшиві всі слова.
Дихай, Колене. Не страшно, якщо слова йдуть не по порядку. Пам'ятай, Сірано говорить до жінки, в яку шалено закоханий. Ти просто говори, поволі.
Я заїкаюся, щоб уповільнити час. Таким чином я не стану дорослим.
А, чудово, Колене! От бачиш, ти відкриваєшся.
Ні, я не розумію, Колене. Психолог ні, логопед ні. Я знаю, що ти скажеш. Ми усе вже спробували. Але театр?
Кожен із нас має свої проблеми, свої комплекси. Якщо ми щиро приймемо себе, ніхто вже не використає їх проти нас.
Я все обдумав. Я буду Роксаною.
Мсьє де Варсо, ви зриваєте інші заняття, кажете учням, що вони вільні робити що завгодно. Ви ж хочете зберегти вашу посаду, правда?
Упередження!
Пострахи. Ніколи, ніколи.
Це боротьба.
Боротьба! Боротьба!
На сцені ти можеш бути будь-ким, навіть собою.
Щиголь.